Україна вкотре втерла носа старшому брату. Росія вже не сподівається на партнерські відносини з Україною, адже та раз за разом укладає договори про партнерство з НАТО. Що ж, в такому разі Росії необхідно затвердити більш жорстку та рішучу політику по відношенню до України, яка так зухвало порушує основні принципи співпраці та співжиття.
Партнерство чи пошук захисту? Чого чекати Україні від такого партнерства? Як відреагує Росія?
Україна проявляє неабияку самостійність у своїх зовнішніх відносинах. Нагадуємо, що в разі співпраці України з НАТО відносини з Росією значно погіршаться. Навіщо українські політики заважилися на такий крок та що очікує українська держава в майбутньому? Невже Україна хоче погратися в самостійність на міжнародній арені?
Україна обрала НАТО, а не Росію. Навіщо Україні залежність від колишніх радянських держав? Чого чекати?
Як впливає президентство Януковича на партнерство з НАТО?
Конструктивне партнерство з НАТО може принести Україні чимало позитивів, адже в ньому закладено адекватність, узгодження співпраці з існуючим становищем у світі, прагматизм у двосторонніх відносинах, прагнення обійти проблемні питання та досягти взаємної згоди.
Журналістів багато, правда одна.